Ласий кіт Івашко так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Впала сіра мишка аж на саме денце. Як її дістати? Це ж бо не відерце. Вилізай, не бійся, кіт просив у миші. Я для тебе в мисці молока залишу. Вилізай, не бійся. Кіт благав до ночі, тільки вперта мишка слухати не хоче, чеше круглі вушка, хвостиком махає, а голодний котик пляшку обіймає. І таке надумав ласий кіт Івашко, я закину вудку в цю глибоку пляшку. Миша, це ж не риба, упіймаю хутко. І побіг Івашко позичати вудку. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку на долівку боком. Утікла сіренька до матусі в нірку, а ласун Івашко досі плаче гірко. Ой, не плач так гірко, котику Івашку, подивися, діти принесли ковбаску.